Вічний вітер. Вітер мертву осінь обіймає, рученята захололі тре, знав, що смертна, але хто кохає, той не вірить, що кохана умре. Він не віддавав її нарузі, затуляв від віхоли грудьми і туман розвішував у лузі, щоби заховати від зими. Не пускає милу в царство тіней, кригу виціловує з очей, здмухує з її волосся іній, теплу хустку тулить до плечей. Бути вічним страшно і жорстоко, скільки втратив, втратить ще скількох. Осенько, маленька, кароока, як недовго ми були удвох. Вітер лють вихлюпує і гасне, мов згадавши про свої літа, де немає винних, є нещасні. Осінь знову прийде, та не та.